Экспериментальные. Вот у него там все сходится, вот, вот там шикарное подтверждение теории, которое на самом деле у более серьезных дядь, так скажем, не, не, не срабатывает. К чему, к чему этот разговор? К тому, что, конечно же, конечно же, надо дальше исследовать, и надо много, много еще доказывать и глубже продумывать, но на, навскидку, по факту, вот то, что мы наблюдаем, оно работает в наших руках и в семьях людей, которых мы исследовали. У нас тут по неопытности пока не получается показать, ну, сейчас неуместно, ну, хотя вот этот, вот этот файл, раз уж он тут маячит на виду, надо, наверное, его показать.
Ростиславушка, давай я
Да.
Сейчас, сейчас, сейчас.
объясню, да?
Сейчас, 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 секундочку.
Представьтесь, пожалуйста.
Это моя тетя э, с дядей, у которых я проживала с пятилетнего
Это мой муж Владимир Петрович.
Вот,
возраста.
А, Виктор, спасайте.
э, ну, спасибо, тетушка. Вот, я так рада, что э, у нас в роду такая семья есть, благодаря которой мы просто счастливы рядом с такой семьей.
<laughs> Сейчас вот немножечко здесь обучаемся.
Вот, э, и вот скажите, пожалуйста, сколько лет вы уже живете вместе с Владимиром Петровичем?
Вот сейчас аудио пошло.
Может, вы перетащить просто на другой рабочий стол, а потом выбрать его стол справа.
Ну, на следующий год, в тыс- э, в две тысячи шестнадцатом году будет шестьдесят лет.
Дальше, дальше. Ага.
О, это здорово. Э, дядя Володечка, а вот э, что вы скажете?
шестьдесят лет будет в этом году.
Как оно э, э, быстро года пробегают или же тянутся и вот бесконечно?
Вода как вода. Проходит и все.
Да, я с вами согласна, я с вами согласна.
Вот так.
Э, Раиса Антоновна, вот можете вы что-то, вот прошу вас пожелать молодым, э, юным, которые вот хотят тоже себе семейного счастья, что им можно пожелать?
Ну, что ж можно им пожелать? Хорошо знать один друг, э, один одного, хорошо.
Особенности, характер.
Ос- особенности характера, хорошо знать, э, посоветоваться, посоветоваться с людьми, которые могут определить, подходят они друг другу или не подходят. Это очень много значит в жизни.
Да, это действительно так. А скажите, вот э, я вам помню, дала почитать э, о вас, о вашем типе характера. Э, Это был тип характера Дюма, э, этика, сенсорный интроверт. А, вот помните, вы почитали, как вы узнали себя?
Да, я узнала и себя, оно подходит мне, а, оно и соответствует по жизни так, как оно есть. И так же то же самое и у Владимира, у человека. Оно тоже соответствует Соответствует всему, как он живет.
Ой, спасибо вам большое. Счастья вам, здоровья, ну и процветания. Всех вам благ. Спасибо большое.
И вам большого хорошего счастья.
Так.
Да, что прошу.
Так, что-то неладно в датском королевстве.
Ну, собственно, это моя любимая тетя с дядей, э, <clears throat> э, которые вошли в нашу золотую коллекцию. И мы действительно так наблюдаем, что м, то, что у них было взаимоотношения, которые э, были, когда мне было пять лет, они сохранились, вот когда они уже празднуют шестьдесят лет э, совместной жизни.
пятнадцать минут
И вот ты приезжаешь в их дом, и все время э, такое чувство теплоты, радости, э, взаимопонимания. Вот э, хочется сесть там, находиться. Я там и проживала по, по месяцу, по два. И я вообще ни разу не слышала, чтобы они ругались. Я тогда подумала, вот я хочу себе такую жизнь. И вот э, с маленьких лет я все время смотрела, что вот такая вот разница в семьях, и с чем это связано. Е, Ой, я взагалі-то хочу українською мовою спілкуватися. Ось і я весь час от е, вивчала це питання, мені було, мені дуже хотілося м, дізнатися, в чому питання, чому так відбувається. От, і м, так ем, ем, читала, м, дивлю- дивилася, весь час думала, думала про це і м, е, збирала відео. Там у нас на каналі є багато відео. Яна і Ростислав Людовік називається відеоканал ю- на Ютубі. Ось е, якось е, м, м, я навіть і приїжджала в Миргород раніше. Е, Тоді я е, хотіла також людям допомагати, і я здобула е, таку спеціалізацію, як е, е, цілитель не- нетрадиційної медицини. І м, е, ви знаєте, мені дуже сподобалося в Миргороді, ем, е, сподобалось е, те, що ем, людям е, прийшлося допомагати, люди мені допомагали. І я це так запам'ятала, і мені так здалося, що нашу душу і наше тіло – це все єдине, і ми е, с- маємо зцілятися е, у спілкуванні, і це спілкування має бути гармонійним. Е, Ось е, в даному випадку я б хотіла, щоб ви познайомилися, ця жінка із Миргорода, вона директор Концертного залу Миргорода. І ось вона дає з задоволенням нам інтерв'ю з Ростиславом. Вона розповідає про своє життя особисте. І ви знаєте, це чудово, це так рідко буває, в неї щасливий шлюб. Вона вже пішла на пенсію, це якраз було в кінці її трудової діяльності. Я її попросила, останні дні були, будь ласка, буквально.
Последний день.
Я її попросила, кажу, ви знаєте, наших сил буде недостатньо. Будь ласка, долучайтеся, хай до вас люди приходять, ви будете їм розповідати. І ось це кохання, яке є в душі кожного з нас, воно має до нас переливатися, так як від цієї сім'ї, в якій я прожила, проживала, воно перелилося в мене. І ми наповнюємося, ми наповнюємося цим коханням. І я от прошу, щоб ми заслухали трошки.
п'ятнадцять минут, все, хоть там хоть камни з неба. Я встала через п'ятнадцять минут ровно. Вот. А чоловік що? Ну да, терпиш місяць, ну як тиждень, два, три, ну, конечно, потом выяснение отношений, все хорошо и пошло нормально. Ну, ну, ніхто не споминає про, той, про тих ссори, що було, що вияснило. Вспоминать нельзя, абсолютно.
Да, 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 да.
Отпусти, выпустили пар, отпустили, и все, пошли дальше. І це зараз це саме живе. Зараз мені це шістдесят чотири роки, я йду на роботу, повірте мені, чоловік вдома вже на пенсії давно. Вот. І це саме, я йду на роботу, він мене в вікно проважає і махає обов'язково рукою. Я одягаюся, він каже, яка ти в мене красива. <laughs> Красива в чому? Значить, прихожа, звісно, світло таке полутускле, зеркало, я стою ззаді, він же, я ж там підкрашуюсь, то яка ти в мене красива. <laughs> Понятно, обоє сліпі, полумрак, як в молодості. А на сонце вийдеш, глянеш, ага, і морщинки, і все. Кажу, откуда тебе взялись морщини? Кажу, та тому що, кажу, рідко на, на сонце бачимося.
А, а він який молодець, гарне слово сказав.
Да, для жінки це дуже важливо.
І, і увагу, і увагу вам приділяє.
І, да. І знаєте, жінка, жінка, якщо розумна, вона простить усе, що так, не так, то саме чому, тому що оце слово, треба просто, просто його восприймати і жити тими хорошими, а все погане забувати. І оце ми посорилися через день, за чого ми ссорилися, за що? Що, ну, ніхто от зла не пам'ятає, за що ми ссорилися. Є люди годами, ти от мені ото сказав, чи ото зробив.
І от там іще є е, невеличкий епізод. Також, ну, скажу, це велика, можна сказати, там на годину вона нам десь розповідала. І я вам скажу, що е, ця жінка розповідала певні секрети, які необхідно виконувати в супружньому житті. Вони взагалі-то не секреті, вони е, загальновідомі.
П'ять назад. Жизнь бумеранг, к тому ведется, что отдаешь, то и вернется, то, что посеешь, то и пожнешь. Ложью пробьется ваша же ложь. Каждый поступок имеет значение, только прощая, получишь прощение. Мы отдаем, нам отдают, мы предаем, нас предают, мы обижаем, нас обижают, мы уважаем, нас уважают. Жизнь бумеранг, всем по заслугам, черные мысли вернутся недугом, светлые мысли божественным светом, если не понял, подумай об этом.
Да. Так що я рекомендую, дуже рекомендую. Це дійсно щаслива родина. Я так можу запевнити, тому що є показники щастя, які ми для себе маємо з Ростиславом. Це, бачите, жінка здорова, в хорошому настрої, вона добре говорить про своє життя. Вона говорить про те, що діти в неї талановиті, онуки в неї талановиті. Це все іде подяка за те, що в них в стосунках іде гармонія. Воно це все взаємопов'язано. Тому я також думаю, що ми будемо зустрічатися, запрошувати її, щоб вона це розповідала, щоб ми спілкувалися, передавали кохання, любов один одному. І дійсно, коли в нас в серці кожного є любов, ми відчуваємо це. На сьогоднішній день навіть прилади є, вони виготовлені там однією американською компанією, яка має виробництво в Китаї. Коли я даю імпульс, наприклад, позитивний, із десь ідуть сигнали з кори головного мозку іншій людині, і людина це вже відчуває як позитив. Я можу мовчати, можу нічого не говорити, так і кожна з нас. Ми вже являємося випромінюванням. І коли ми ходимо, коли ми спілкуємося, сидимо просто так, ми повинні пам'ятати про це, тому що ми знаємо, що якщо я випромінюю кохання, то люди, які також випромінюють кохання, вони будуть поряд зі мною, вони будуть приходити до вас, і вони будуть навколо вас чи другом, чи подругою. Можливо, у родичів також буде такий настрій, тому що хороший настрій, він може передаватися. І ми за те, щоб хороший настрій і оце от наше внутрішнє кохання, воно передавалося.
Спершу ми набираємося кохання. У нас така уява прекрасна, і у нас така є властивість нашого організму, що ми можемо мріяти. Ми говоримо, що, мабуть, звірі не можуть мріяти, а люди можуть мріяти. Ми можемо собі уявити, що поряд з нами людина, яка нас кохає, дійсно справжня. Ми можемо уявити, що ми кохаємо цю людину. І ми можемо вже в собі вирощувати, посадити це зерно і його вирощувати. Це така вправа, яку одну із декількох багатьох вправ, які тут написані в цьому, в цій книзі, які ми вважаємо, що може стати підручником для того, щоб створити гармонійні стосунки, створити хороший шлюб. І ми таким чином, коли ми нас налаштовуємося на хороше, на позитив, на те, що я люблю, мене люблять, я люблю цих людей, я люблю миргородчан, я люблю усіх людей. Я прагну, щоб у кожної людини було кохання. І я все для цього буду робити. Я вам хочу сказати, що тоді, якщо ми з таким настроєм ходимо, ми, по-перше, посміхаємося. Ми, по, ми дуже швидко знаходимо справжнє кохання. Це так відбувається на рівні, можливо, енергетики. Так як я біоенергетика, це на рівні біоенергетики. Ви притягуєте те, що ви самі випромінюєте. Якщо ви йдете, посміхаєтеся, то вам будуть люди посміхатися. От я навіть зараз в залі бачу, що мені посміхаються. Я вам дуже вдячна. І ви можете посміхнутися. Це значить, коли людина закохана, в неї в, в, в кров ідуть дофаміни, тобто гормони щастя. Що це відбувається? В цьому випадку відбувається те, що усі функції організму працюють якнайкраще. Засвоюється матеріал якнайкраще, людина оздоравлюється. І з другої сторони, якщо я хоч комусь позаздрю, ось зразу буде отрута. Це так само, воно виприскується автоматично в організм, і тоді що виходить? Хвороба. І, можливо, там жадібність якась. Це так само отрута йде, і людина захворює. Чому я, коли проводила лікування, я весь час також задумувалась, звідкіля ці хвороби беруться. Ну ось людина, є ж люди взагалі не хворіють, ну там якась простуда, може грип, ну такі, щоб серйозних захворювань, ну щоб не було, ну звідкіля це береться? І все-таки так багато літератури прочитавши і подивившися, я так визначилася, що це наші стосунки. Тобто ми коли В себе поселяємо любов, кохання, ми себе прекрасно почуваємо. Ми можемо поділитися цією любов'ю, гарним спілкуванням, добрим словом поділитися. І тоді, звичайно, навколо нас гуртуються люди, я думаю, що в основному добрі, в основному позитивні. І е, по енергетиці до такої людини, якщо вона поставить собі завдання знайти собі пару, вона, е, запи-, записати в зошиті «Я хочу створити гармонійну сім'ю». Е, е, я хочу, щоб в мене був підходящий для мене чоловік. Я хочу, щоб в мене була підходяща для мене дружина. Е, ви знаєте, получаються якісь дива. Е, все відбувається, все справджується. Е, коли людина закохується, звичайно, не проходячи ніяких там типувань, ніяких там гороскопів, там, ніяких визначень, якщо людина, от просто от душа підказала, серце підказало, і ось людина е, обирає, там є тяжіння, притяжіння, яке от характеризується в, в коханні. Е, людина, ну, може там якось поводить себе незвичайно, от кажуть, ну, людина закохана, що ви хочете, це ж так, всі закохані. Так, що в цьому випадку відбувається? В кров гормони дають, іде певні гормони в кров, і ми розуміємо, що в цей період, як уже потім можна вивчити, що в цей період люди не бачать недоліків один одного. Ну це звичайно так. І в молодості, коли голова кипить від цих гормонів, ну це дуже важко стриматися і не закохатися, це неможливо. Кожен закохується, це звичайно, звичайна річ. І слухати когось, що хтось скаже, що ця людина там якась не така, і ще таке скаже, та ти мене заздриш, та ти не знаєш, ти не розумієш, от я ж то знаю, і все нормально у нас буде. Ну так і що, що в тебе розвалилося, у мене не розвалиться. Е, я скажу, що є великий ризик в цьому, розвалиться чи не розвалиться. Е, у цих людей вони не типувалися, вони не знали ніяких технологій, вони не використовували це все. Але якісь у них такі добрі діла були, мабуть, я не знаю, е, дуже добрі ці люди. Я, може, не така добра була. Е, і, скоріш за все, що це так. І, ну, мені така доля спала як складніша. І я хочу сказати, що ми так десь по статистиці дивилися, що десь приблизно один відсоток в містах це гармонійні сім'ї, які не користувались ніякими е, е, технологіями, вони от просто так по душі створили сім'ю, і в них все в порядку.
А дев'яносто дев'ять лотерея. Тобто пішов, вкинув грошики, винув пустий білет, нема виграшу. А грошики вже пішли. А ділить майно треба. Ось так відбувається. Тому е, в містах менших, бачите, я е, одну родину подивилася, це гармонійна родина. Е, потім там ми виступали ще в іншому санаторії, також м, є відео на Ютубі, ви можете подивитися. Вона розповідала, як вони там за чотири дні вони створили шлюб і вони прожили прекрасно, чудово все життя. І це дійсно в неї гармонійна родина. І в селах більше людей, які біля землі, ось чомусь у них їм дарується більше цього щастя, ніж у містах. Я читала по поводу цього і за чого це залежить, бо люди по землі ходять босими, тому у них є інформація краща, ніж ті, що ходять по асфальту, і там багато всього іншого, хто що пише по цьому питанню. Но факт той, що на сьогоднішній день ми маємо так багато інформації, ми вживаємо, можливо, такі не завжди із землі, які виростили продукти, і, можливо, інформація у нас не завжди правильна до нас приходить. І тому <clears throat> ми радимо все-таки підстилати сінце, те, що ми говоримо. Що ми радимо? Те, що ви закохуєтеся, ми закохуємося, це прекрасно. Але прийти і показати, крім того, що є кохання, і ще, що в цій людині є. Ми можемо дати повністю її ознаки, ми можемо дати всі позитивні сторони, які, можливо, ми навіть можемо не бачити, тому що ми щось інше бачимо. Ми можемо бачити гарне тіло сексуальне, ми можемо бачити там гарні очі, там волосся, одяг гарний, ми можемо бачити там гарну машину, або там квартиру, або будинок. Ну, щось інше ми бачимо в людині, можливо, не те, що дійсно потрібно для життя, яке життя супружнє, щасливе. Ось. І в даному випадку ми рекомендуємо, щоб ви дізналися, а що в цій людині є таке, що мені буде складно перенести. Ось. І до цього ми б радили готуватися. Якщо ви готові до того, що ви прийдете, всі речі будуть розкидані, і це кожен день буде. Прекрасно, це ваша пара. Якщо ви прийдете, чоловіка взагалі не буде вдома, він буде весь час десь з друзями, десь, може, Виступати, може десь їздити по відрядженнях, ви його вдома будете дуже рідко бачити. Якщо ви з цим згідні, будь ласка, це ваша пара. Якщо жінка, яка вона любить сцену, можливо, вона любить поспілкуватися з іншими чоловіками, вона якби може, так сказати, запросто там пройтися з кимось. Якщо чоловік згоден з цим, що його дружина, вона екстраверт, вона любить громаду, громадський якийсь діяч, вона, вона весь час буде з іншими чоловіками, то це ваша пара, прекрасно. Але це не повинно бути сюрпризом. Ми повинні усвідомлювати те, що, наприклад, я не оратор, ось я слухач більше, як ви, можливо, вже могли помітити. Ось, і я, наприклад, маю такі вади, ось я такий логік, у мене все розписано, там технологія, там розпорядок дня, стільки встати, стільки поїсти, все. Я весь час от змушую, там трушу чоловіка, що так, а ну ось стільки часу, і ще там те-то, те-то не зроблено, і так далі, і так далі. Тобто розпорядок, порядок і так далі, і так далі. Та це, можливо, там інші люди вже б замучились би, вже б взагалі б уже б втекли. Ось, ну, але виходить так, що в доповненні, в доповненні е, моєму чоловіку це потрібно, тому що е, він так по характеру там щось те, те, буде там про те, про все думати, і е, е, так воно виходить, здоров'я можна втратити, якщо своєчасно там не робити певні дії, там своєчасно там не готуватися, там не думати про щось там конкретне. От, то виходить, що ми для того, щоб вижити, ми повинні доповнити один одного в цьому. Ось, і тому ми, <clears throat> ми оволоділи цією такою технологією, такими знаннями, і е, ви можете на собі це відчути, якщо ми з вами поспілкуємося один на один, можливо, можливо, в якійсь, ну, можливо, там, в компанії якійсь, і я вам тоді можу дати опис на, на, на дві з половиною сторінки десь аркушу А чотири, в якій ви, в якому оп, в цьому описі ви, ви побачите свої скриті таланти, приховані таланти. Е, тому що ми, наприклад, думаємо, ем, я, наприклад, не бачила своїх недоліків. Ну, мені вони не видні. І взагалі говориться, що взагалі людина не бачить своїх недоліків. І взагалі те, що людина там щось розкидає навколо себе, ну це такий, це дуже маленький недолік насправді. Але є люди, які люблять такий порядок, щоб у них все було по полочках, щоб ніде ні пилинки, ні соринки, не дай Боже, речі переставлені місцями. Є такі люди, і їм разом неможливо жити. Вони будуть весь час конфліктувати, вони будуть весь час незадоволені один одному. Тому Оці моменти, але коли людина захоплюється, вона закохується, вона ж цього не зможе побачити, відчути і так далі. Тому ми можемо сказати, що це ми можемо вам дати. Крім того, ми вам даємо зразу, яка пара для вас підходить як доповнення. Чому саме доповнення? Доповнення біоенергетичне, <clears throat> тому що ми можемо простити все, що завгодно насправді, ми можемо все витримати, але до певної межі. До певної межі. Ми можемо зараз, наприклад, вам сказати, на якому рівні ваші відносини знаходяться. Ми можемо, тому що наші відносини, це доповнення, це вищий пілотаж. До того, щоб іти до цього доповнення, до якого ми йшли, це, можливо, для багатьох, ну, це дуже така непідйомна сторона буде. Ось, ми можемо, ви можете взагалі, ми можемо говорити про те, що е, ну, не все ідеально буде в, в стосунках. Я вам хочу сказати, що в доповненні також не все ідеально. Ми просто знаємо, ми ведемо один з одним чистосердечні такі і розмови, і поведінка у нас чистосердечна. Тобто, якщо я хочу сваритися, я буду сваритися. Я знаю, що це мені потрібно. Так по теорії. Я себе не обмежую. Так само і чоловік. Якщо він знає, що е, е, у нього поганий настрій, значить йому треба обов'язково мені його спортити. Це так по теорії. І я, і, і я це приймаю. Чому? Тому що е, це його природа, це моя природа. Отак посварились, посварились, потім сіли, да, з теорією все сходиться, все сходиться, все нормально. Ну і що, рухаємося далі. А потім день проходить, я так думаю, а за чого, за чого ми взагалі-то там завелися? Так, я кажу, ти там пам'ятаєш? Ні, не пам'ятаю. Так, буду записувати. Взяла зошит, значить, думаю, так, може місяць не там стоїть, може там повнолуння, там новолуння, може там чверть якась не та, беру записую, значить, із-за чого посварилися, значить, із-за того, із-за того записала. Потім дістаю цей журнал, проходить час, так само все забувається, відкриваю, читаю, думаю, боже, як оце можна було із-за цього сваритися? Потім думаю, ну це точно, просто якась йде накопичення якоїсь негативної енергетики, і їй треба виплеснутися. Якщо я буду в собі його, ну скажімо так, от стримувати, то деякі говорять, що будуть неврози, якісь хвороби. Значить, якщо я його виплесну, то виходить, що, може, хвороби будуть у чоловіка? Ну, мені також його жалко. Але говориться про те, що все буде в порядку, не буде хвороб, все буде нормально. Крім того, кохання посилюється, якщо ви перейшли якийсь рубіж, ви посварилися, ну ми посварилися, Е, перейшов якийсь рубіж. Значить, на наступний рубіж ми стаємо, знаєте, як, як браття по крові. Ну просто вже знаємо, що ми настільки, ми стільки разом вже пережили, ми стільки вже, так сказати, натрудилися над нашими стосунками, що ми просто, просто діаманти один для одного. Ми так цінувати вже починаємо один одного. І тому ми оці от всплески ми просто приймаємо як природу. От якщо у нас весна, ну не завжди у нас світиться сонце. Ну, значить, така наша природа. Ми ж не можемо сказати, ми щасливі тоді тільки кожен день у нас сонце. Ні. Ми щасливі і зараз, тому що ми один одного бачимо, ми один одному радіємо, ми хочемо один одному допомогти, ми, ми любимо один одного. І це прекрасно. Тому е, я просто хочу сказати, якщо е, у самому найкращому випадку сварки сто відсотків є. І такі здорові сварки, що ви собі не можете уявити. Але вони потрібні. Тому що якщо ми не будемо знати, що є сварка, ми не будемо знати тієї якості, яке є в коханні. Якщо ми робимо, наприклад, вінігрет, то ми ж туди і цибулю додаємо, правда? Да? Тобто і перець десь у якийсь салат додаємо, да? Тому що без цієї приправи, ось без цього е, гризні ось цієї, у нас не буде отого смаку життя. Тому ми повинні радіти навіть тому, що у нас відбувається, чесно кажучи, фігня іноді в наших стосунках. Да? Це взагалі не притаманне мені слово, ось, ну, я його беру, так сказати, в мене є у кого його взяти. Ось. Ну і все це у нас є в книзі. От, я вже хочу передати, дякую вам за увагу, передам слово.
Немножечко хочу дополнить, и после этого я попрошу вас задать свои самые каверзные вопросы.